Мої вітання, друзі. Я бажаю вам всім приємного вечора. Надіюсь, він спокійний і приємний. Ви знаєте, друзі, сьогодні, гуляючи інтернетом, натрапив я на один такий пост волонтера, який збирає, господи, прости, на автівку, якусь автівку, типу того. І побачив, ви знаєте, я, що в нього багато коментарів. Зайшов, цікаво просто, що люди пишуть, що в світі робиться, в кого які думки. І натрапив я, друзі, на один такий цікавий коментар, де один такий вельми, мабуть, самий корисний наш співгромадянин пише такі слова, типу, як вже зає ваші ті всі збори. Ви знаєте, я на цей такий короткий такий коментар аж заштопорився трохи. І задумався, ви знаєте, тому що сам збираю, сам допомагаю, стараюся хлопцям нашим допомогти всім, чим маючи змогу, і людей прошу, і закликаю робити все те саме, і тому що я завжди говорив, що війна для всіх одна, і потрібно працювати всім, як і в тилу, так і на передовій. Але ось, друзі, замислився я, скажімо так, знаєте, тому що давайте представимо, да, таку от ситуацію, коли от цитатою цього коментар, що ми будемо говорити, який написав на тому постові, військовий, да, він може прийти до свого командування і цитатою от цього вельми шановного пана, який написав в цьому коментарі, звернутися так до свого командира і сказати: я вмиваю руки, мене це все дістало. Може чи ні? А волонтери можуть, друзі, записати якийсь відосик, або викласти пост, або я там, да, візьму якийсь там день, ви заходите в соціальні мережі і знову там на мене натрапляєте, я кажу: ви знаєте, шановне панство, я вмиваю руки, мене це все от теж. Може військовий собі це дозволити? Як ви вважаєте?